Доброго дня. Мене звати Богдан Поперечний, я представляю проектну організацію «АКТИВПРОЕКТ». Ми спеціалізуємося на проектуванні зернокомплексів, елеваторних комплексів. Хочу сьогодні вам продемонструвати сучасні інноваційні інструменти в проектуванні елеваторних комплексів. Як правило, з чого починається проектування? Замовник надає ділянку, границі ділянки, і інженери розміщають елеватор на цій ділянці. Сучасні інструменти дозволяють, сучасні технології дозволяють робити це дуже зручно, секундочку, дуже зручно і ефективно. Є така річ, називається доповнена реальність. Що вона надає? Ви можете, маючи ваш телефон або планшет, навівши на вашу ділянку, можете отримати модель вашого елеватора. І, хвилиночку, пробую відійти. Що це дає? Маючи на етапі концепції модель вашого елеватора, ви можете детально розглянути основні елементи розміщення елеватору по відношенню до існуючих будівель та споруд, да і в цілому відчути масштаб вашого елеватору в тому вигляді, коли він буде побудований. Крім того, це на етапі концепції. Крім того, на етапі проєктування, коли проєктувальники вже розроблять вам норійну вежу, розведуть самопливне обладнання, ви зможете детально вивчити, яким чином, хвилиночку, яким чином розведено самопливи, яким чином встановлені норії, транспортне обладнання і особливо, якщо ви звернетесь до експертів, які вже мають багаторічний досвід будівництва та проєктування, вони можуть вам підказати якісь моменти, які дозволять вам зекономити інвестиційні витрати. Тобто, наприклад, проаналізувавши розташування самопливів в вежі і клапанів, ви можете зробити вежу без лишніх запасів, зробити адекватної висоти. Відповідно, таким чином у вас зменшиться металоємність, зменшиться довжини норії. Добре. Також важливим моментом є вже на етапі будівництва, і, напевно, це стосується технічного нагляду, авторського нагляду, важливий етап є перевірка відповідності проектних рішень тому, що побудовано.
Маючи телефон, ви можете на етапі, коли винесли осі або коли був відкритий котлован, ви можете перевірити, отак от зранку вийти, грубо кажучи, з телефоном і перевірити, чи правильно фактично виконані роботи згідно проектних рішень. Якщо є відмінності, відповідно, на цьому етапі ви вже можете вносити відповідні зміни. І, напевно, найважливіший момент – це експлуатація елеватора в майбутньому. Коли ще не залиті фундаменти, не зроблені на металоконструкції, кожен з вас може, знову ж таки, взяти телефон і детально проаналізувати, яким чином люди будуть експлуатувати ваш об'єкт, де будуть знаходитись сходи, як можна буде підходити до споруд, яким чином буде рухатись транспорт. Ось такі основні елементи, що дозволяє вам ефективно проєктувати за допомогою сучасних інструментів. От і все. Ось така презентація. Дякую за увагу. Якщо в кого є запитання, задавайте, з радістю відповім.
То есть вот это вот раньше как фраза, да, говорит, я хочу, чтобы картинка ожила, она в принципе уже реализована.
Уже жила, да. Так, звичайно, коли є топосйомка, є можливість розробити в Civil або в інших програмних продуктах, розробити рельєф, і на рельєф, відповідно до рельєфу, до вертикалки, до проектної вертикалки можна розмістити будівлі, споруди і зрозуміти оці моменти, які візуально зрозуміти моменти того, яким чином буде відводитись вода, яким чином буде розміщені інженерні мережі і так далі. Так, звичайно, можна візуально такий інструмент організувати. Розробляється 3D-модель, чорна і червона, і накладується сюди.
Зараз ще, Богдан, питання одне.
Так, звичайно.
Богдан, я хотів би, добрий день. Я хотів би ще запитати відносно розміщення. Якщо треба, які технічні параметри дати для того, щоб клієнт отримав технічне завдання там? Ну, ділянка там образно там 2 гектара. На ньому треба розмістити там елеватор на 30 тисяч тонн. Які треба технічні параметри дати, там діаметр силоса, там що ви даєте ви з програми? Ви розміщуєте тільки на ділянці, або ви даєте там висоту робочої вежі, длину там транспортерів на відвантаження авто, там, або що в технічному завданні можна отримати?
В результаті розробки цієї моделі ви отримуєте 3D-модель, отримуєте розташування в плані, специфікацію і орієнтовний бюджет будівельно-монтажних робіт, виходячи з досвіду того по об'єктам аналогам. Тобто, в принципі, маючи на руках границі ділянки, якісь основні побажання, проконсультувавшись з нами, Розробляється спочатку декілька варіантів розташування, вибирається оптимальний варіант, і на основанні цього оптимального варіанту вже готується комплект документів, який дозволяє замовнику прийняти рішення по фінансам, по обладнанню, підібрати виробника і так далі.